Десь у якомусь кутку згаслих почуттів я ревную його, як раніше, хоч це й смішно. Згірклі бажання, як тіні, такі пусті. Вирву зім'ятий лист, щоб спалити, й побачу пісню. Не заспівати її, бо зламався гриф, і обірваних струн, як бувало, не натягнути. Я пам'ятаю про те, хто її створив. Кинув мовчки до ніг і залишив ще не почуту. В нотному стані ключі загубили ряд. Жменя струшених нот розгубила своє звучання. Полум'я перебере звуки пісняра. Сміхом скерцо його запалає в мені востаннє. А опісля.